І мені дуже приємно констатувати той факт, що сьогодні, напередодні дня народження Богдана Сильвестровича, театру є можливість презентувати вам цю цікаву і нестандартну, непересічну роботу.
Доброго здоров'я, дорога франківська родина. Пам'ятаю декілька разів чи декілька років, коли Богдан Сильвестрович йшов урочисто на збір трупи і на початок зустрічі нового сезону з колективом. Це такий момент, який ти розумієш, що цей сезон відбудеться. Він йшов, гарно пахнув, гарно вбраний. І це дійсно дуже, дуже зворушливо було і дуже пам'ятно. Є багато речей, які можна пам'ятати, що зробив цей великий майстер. Всі знають і про знамениту його руку. Це символічно, бо це рука майстра. І хай ця рука майстра тут буде увіковічена, хай до неї підходять, хай студенти театрального вузу прикладають свої руки, хай від неї отримують тепло, отримують благословіння, бо це справді видатний, видатний майстер сцени. І я думаю, що ця рука, вона з часом, я думаю, що автор буде не проти, коли вона так буде натиратися від дотиків тих, хто відчуває Богдана Сильвестровича Ступку, який в цей день все одно з небес з нами, який благословляє колектив на новий сезон, який хоче нових постановок, який хоче, щоб був збережений театр. І я від імені уряду, від імені як офіційна особа, буду докладати всіх зусиль, поки це мені відведено. Я ще раз вітаю весь колектив, а до руки майстра кладу ці квіточки. Дякую.
Сказать, что я очень рад, что этот проект состоялся, потому что мы шли к нему несколько лет, и мне помогали художественный руководитель, и дирекция театра, и семья Богдана Сильвестровича. И вот этот момент наконец-то настал. Я с удовольствием, великим удовольствием открываю эту доску. Я уже не раз с ним здоровался, еще раз. Вот. Я хочу сказать, что я счастливый человек, потому что жил в одну эпоху с Богданом Сильвестровичем, жил в одном городе, посещал его спектакли, и он мне отдал 1,5 часа своей жизни, чтобы я снял вот этот слепок. Так что пусть он радует зрителя и напоминает нам о великом мастере сцены.
Шановна франківська сім'я, мені дуже приємно, що ми сьогодні зібралися напередодні дня народження батька, напередодні дня народження Івана Яковича Франка, це 27-ме, напередодні відкриття 95-го сезону. І ми, як велика сім'я, всім довели, що ми є суспільством не короткої пам'яті. Бо в нас є такі тенденції, часом відбуваються в житті, в суспільстві, в країні, що суспільство скочується до короткої пам'яті і перестають <clears throat> або забувають видатних людей, а цього робити ні в якому разі не можна. Тому я хочу всім подякувати Ігорю Романовському, автору, який зловив мить довжиною в 1,5 години, зробивши відтиск батькової руки. Я хочу подякувати і Станіславу Анатолійовичу Моїсеєву, Михайлу Васильовичу, що ми дійшли до спільного знаменника і якраз напередодні відкриття 95-го театрального сезону ми відкрили цю символічну річ, на мій погляд, тому дійсно будуть підходити люди. І правильно сьогодні було сказано, що буде добре, коли вона буде від доторку різних абсолютно людей, наших глядачів і всіх, хто будуть приходити в театр, буде трохи стиратися. Це буде ознакою того, що все-таки пам'ять людська існує і буде існувати. Я хочу подякувати Євгену Міщуку за те, що сьогодні знайшов час і теж долучився до нашої чудової акції. Хочу подякувати всім-всім, хто сьогодні з нами. І ми будемо завжди разом, завжди. Слава Україні!
Слава!